Виконуємо номер тисяча шістсот тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чотири однакових кубики, ребро кожного один сантиметр, розмістили двома способами. Малюнок сто двадцять сім. Знайди площу поверхні для кожного з випадків. Порівняй її. На першому малюнку у нас довжина нашої утвореної фігури – це чотири сантиметри, ширина один сантиметр і висота один сантиметр. Запишемо А дорівнює чотири сантиметри, Б дорівнює один сантиметр і С дорівнює один сантиметр. Знайдемо площу поверхні нашої фігури. два помножимо на добуток чотири на один, додати один помножити на один і додати чотири помножити на один. Отримаємо чотири, додати чотири – вісім, да і ще один – дев'ять. два множимо на дев'ять, маємо вісімнадцять сантиметрів квадратних. А тепер переходимо до малюнку два. На другому малюнку у нас довжина нашої фігури два сантиметри, ширина два сантиметри, висота один сантиметр. Запишемо це. Довжина два сантиметри, ширина два сантиметри, висота один сантиметр. Знайдемо тепер площу поверхні. два помножити, два множимо на два, два множимо на один, два множимо на один. Рахуємо два на два – чотири, два на один – два, два на один – два. Маємо чотири, додати чотири, це буде вісім. два множимо на вісім, маємо шістнадцять сантиметрів квадратних. В умові сказано, порівняй їх. вісімнадцять сантиметрів квадратних більше, ніж шістнадцять сантиметрів квадратних. Отже, у другому випадку площа поверхні менша. Отже, у другому випадку площа поверхні Менше. Номер тисяча шістсот тридцять вісім виконано.